Його збив параліч, до нього ніхто не підходив. Він пару діб лежав в своїх екскрементах, ну, він кліпав очима,
Каже, а це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо в туалет?
Мне показали дверь с буквами W C. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не, не по-людски.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску поговоримо про успіхи російської дипломатії у співпраці з головними терористами світу. І як про ці так звані досягнення розповідають пропагандисти. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Памперс. Важлива річ для російської дипломатії. Для радянської він теж став би в нагоді, але, як ми знаємо, у Радянському Союзі засоби особистої гігієни були розкішшю. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року кривавий диктатор Сталін лежить на підлозі на дачі у Кунцево у не дуже приглядному вигляді. Репутація його підмочена у буквальному сенсі.
О, чорт! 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 Може, перевіримо?
А може, ти стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли?
його збив параліч, до нього ніхто не підходив. Він пару діб лежав в своїх екскрементах, ну, він кліпав очима, там, а всі над ним стояли, там, нервово курили і казали: так, слухай, Маленков, ну давай поки ми тебе, ми тебе оставимо там <laughs> секретарем. Так Берія сказав, так, Хрущов, знаєш, я на тебе маю компромат.
Сталін – один із кумирів Путіна, тож побажаємо йому скоріше опинитися на місці вождя. Без памперса.
А пятым Сталином должен стать Путин.
семидесятилетний Путин, по логике вещей, это он. Мы видим, как выращивается Сталин, как из Путина проклевывается Сталин, как Путин сбрасывает с себя вот эту кожу и обретает новую.
Дивіться, що може статися, якщо раптом забути памперс на урочисту подію і трошки переборщити із рівнем патріотизму. Невеличкий конфуз трапився із лідером Південного Судану Сальваторе Каїром під час урочистого відкриття дороги. А це Сальваторе Каїр уже на зустрічі із Путіним. Цього разу обійшлося без конфузів. Російському диктатору довелося лише пояснювати своєму стратегічному партнерові, як користуватися навушником для перекладу. У цих лідерів-однолітків є багато спільного, і ні, я не це маю на увазі. Південний Судан вважається однією із найбідніших країн світу, незважаючи на те, що його земля дуже багата на корисні копалини. Бюджет на дев'яносто відсотків залежить від експорту нафти.
Can you leave me alone, please? Can you leave me alone? Can you leave me alone? Thank you.
Ну що ж, з задоволенням залишимо Лаврова наодинці з собою. Хоча я вважаю це досить дивне прохання під час засідання О Б С Є. Туалетна тема взагалі украй болюча для російської дипломатії.
В Швеции в прошлом году, когда посещал заседание СМИДа О Б С Е, когда, извините меня за подробности, я спросил, где туалетная комната в перерыве, мне показали дверь с буквами W C. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не, не по-людски. Просто не по-людски.
Чого туалетне питання так розхвилювало Лаврова? Пишіть ваші варіанти у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал. Я от вважаю, що унітаз і російський окупант – це взагалі такі уже нерозривні поняття, якби.
Каже, а це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо в туалет?
Памперс, до речі, може стати в нагоді під час офіційних зустрічей для російських дипломатів. Адже у країни ізгоя зі стратегічних партнерів залишилися здебільшого терористи, ну і кілька звичайних диктаторів. І тут варто згадати, що від минулого року завдяки резолюціям Європарламенту і Парламентської асамблеї НАТО Росія також терорист із офіційним статусом. двадцять шостого жовтня до Москви прибув член політбюро терористичного угруповання «Хамас» Абу Марзук із делегацією, а також заступник міністра закордонних справ Ірану Алі Багері Кані.
Мы не можем Признать приемлемыми те методы, которые стали использоваться против Хамас, а на самом деле от которых больше всего страдали мирные граждане.
Після кривавого теракту в Ізраїлі президент Ірану похвалив інноваційну операцію Хамас. Далекобійні іранські ракети і дрони конче потрібні Путіну для того, аби вбивати українців. Так само, як іранська зброя потрібна терористам Хамасу для знищення ізраїльтян.
Редкий ракурс Путину. Навстречу идет президент Ирана, и видно, что его помощники из-за спины фиксируют на смартфоны столь важный момент. В закрытом режиме лидеры потом общались целых пять часов, и по глазам членов делегации было видно, насколько важные вопросы обсуждались в тот вечер.
А це представник екстремістського угруповання «Талібан» спілкується із російськими ЗМІ на минулорічному Пітерському міжнародному економічному форумі. У талібів такі ж досягнення, як і в представників Хамасу – криваві теракти. Росіяни пишаються подарунком від таких поважних іноземних гостей.
Как это вообще оказалось тут?
Это подарок, подарок, который пойдет сейчас в музей торгово-промышленной палаты от торгово-промышленной палаты Афганистана, нынешнего, только что сформированного.
Какой это камень?
Вот это оникс. Оникс.
Да. Посеребряный, позолоченный внутри.
Офіційно рух «Талібан» визнаний в Росії терористичним з дві тисячі третього року.
Аккредитовали одного дипломата, которого уже направили в Москву для работы в посольстве новые власти, движение «Талибан». Это не означает официального дипломатического признания. Мы здесь находимся как бы в унисон, действуем в унисон с ключевыми соседями Афганистана.
А це урочиста зустріч Путіна і північно-корейського диктатора.
Как и четыре года назад, особая церемония.
Военный оркестр штаба Тихоокеанского флота, гвардейский встречный марш.
Товарищ председатель государственного ка эн дэ эр, почетный караул в честь вашего приезда в Российскую Федерацию построен.
А космодроме Ким Чен Ына заинтересовал и, по сути, музейный экспонат – макет МиГа пятнадцатого.
А есть ли в России такие э, самолеты, которые работают?
Пожалуй, уже, наверное, нет.
А у нас есть, которые летают.
Перед цим просити зброю для так званої спецоперації до ка ен де ер їздив Сергій Шойгу.
Ну что ты тут лазишь? Что ты себя примеряешься? Послали так руби.
Маловато, понимаешь? Маловато будет.
Апофеоз російської дипломатії – це, ну звісно ж, Василь Небензя. Постійний представник Росії при ООН став всесвітньо відомим після незабутньої промови про так званих бойових комарів. На одному із останніх засідань Радбезу він сконцентрувався на молотку у руках головуючого. Можливо, Небензі в ООН теж знадобився би памперс. Російському дипломату не сподобалося, що Володимир Зеленський виступатиме після генсека Організації Об'єднаних Націй.
Я хотел бы вас предупредить, что если вы сейчас ударите молотком, тем самым формализовав ваше решение, албанское председательство будет запятнано.
Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Краще за прем'єра Албанії і не скажеш. А взагалі Небензі словесні аргументи, звісно, як божа роса. Краще б тим молоточком хоча б трішечки його постукали по його лисині. <laughs> Насамкінець про нову мову. Як Росія розмиває реальність, називаючи захоплення територій начебто поверненням у рідну гавань. Це як людину, яка чудово живе у затишному будинку із родиною, беруть у полон терористи, тримають у підвалі, знущаються, погрожують убити, але це чомусь називають рідною гаванню. Підвал зі зброєю, звісно, рідна гавань, але виключно для самих терористів. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтеся на наш YouTube канал і залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Щасти!